Турбувати. На жаль, у зв'язку із збоями в реєстрах ми змушені ще провести одну позачергову сесію, розглянути одне технічне питання, але воно є важливе. Прошу е, провести реєстрацію.
Доброго дня. Поліщук.
Авраменко за.
Присутній.
Е, Почекайте, будь ласка, давайте я зачитую е, прізвище і кажете е, є. Добренько? Щоб не було того, що знову десь когось не почули чи когось не відмітили. Поліщук.
Присутній.
Авраменко.
За. Присутній.
Присутній. Бабула. Бо вчора щось в Алли Анісівни був поганий зв'язок, але сьогодні мала підключитись, то я ще раз назву. Бабула Алла. Ну, поки нема. Білан. Білан. Безпятко.
Є.
Бондар.
Добрий день, присутній.
Бондарук. Бондарук. Воскресенський. Воскресенський. Немає. Гнітньов.
Присутній.
Грачов.
Присутній.
Дацюк.
Присутня, добрий день.
Добрий день. Доманська.
Присутня, добрий день.
Дуда. Дуда.
Є.
Є. Жупанюк. Жупанюк. Каньовська.
Присутня, добрий день.
День. Козлюк.
Присутній.
Колковська.
Добрий день, присутні.
Кравчук.
Присутній, добрий день.
Курілін. Курілін. Лазука.
Присутній, доброго дня.
Добрий день. Ліщинська.
Присутня.
Лучик. Лучик. Майборода.
Присутня.
Малютіна. Була. Малютіна. Маруняк. Маруняк. Наточий. Наточий. Наход. Наход. Ніколайчук. Нема. Пшибельський.
Присутній.
Разумовський.
Разумовський. Руднік.
Доброго дня, Руднік присутня.
Доброго дня. Сачковська.
Доброго дня, присутня.
Степанюк.
Присутня.
Тарасюк. Тарасюк. Ткачук Євгеній.
Здоров'я бажає, Ткачук Плюсик.
Євгеній Євгенович. Були.
Кажу, здоров'я бажає, Ткачук Плюсик.
Угу. Ткачук Олександр.
Доброго дня, присутній.
Почули. Ткачук Олександр.
Доброго дня, присутній.
Присутній. Федік. Почули, дякую. Федік.
Разумовський теж присутній, що включився.
Разумовський. Добре. Разумовський присутній. Федік. Хаймик. Хаймик. Чебелюк.
Доброго дня, присутня.
Шкітер. Шкітер.
Курілін присутній. Добрий день.
Щур.
Щур присутній, доброго дня.
Курілін присутній. Михайло.
Щур присутній, алло.
Присутній. Чули, почули. Дякую. Яручик.
Присутній, доброго дня.
Микола Олександрович, скажіть.
Присутній, доброго дня.
Добрий день, дякуємо, щось трошечки підвисає інтернет. Реєстрація завершена.
Шановні колеги, двадцять сім депутатів присутньо. Дозвольте пленарне засідання дистанційної позачергової шістдесят восьмої сесії міської ради оголосити відкритим.
Шановні колеги, значить, нам необхідно сформувати лічильну комісію. Які будуть пропозиції по персональному складу від кожної фракції? Давайте.
Батьківщина, Грачов.
Батьківщина, Козлюк.
Та ті самі давайте, Ігор Ігорович. Що там будемо видумувати?
Шановні колеги, по одному представнику від кожної фракції. Прошу голів фракції озвучувати.
За майбутнє Кравчук.
Батьківщина, Грачов.
Є.
Європейська солідарність, Доманська.
Є.
Від Свободи Білан Андрій.
Свобода. Білана немає.
Вже появився. Зареєструйте.
Добрий день, я вже тут.
Добрий день, Андрій. Так, Слуга народу.
Сачковська.
Сачковська.
Немає можливості, давайте, Саш, ви.
Добре, буду я. Ткачук.
Так, є Ткачук Олександр. Є. Шановні колеги, тоді ставлю на голосування затвердження е, наступної, е, наступного персонального складу лічильної комісії. Голова, як минулого разу, Кравчук. Не заперечуєте?
Ні.
Е, Кравчук, Доманська, Грачов, Білан і Ткачук. Голова Кравчук Роман. Ставлю на голосування склад лічильної комісії.
Поліщук.
За.
Авраменко.
За.
Е, Білан.
За.
Безпятко.
За.
Бондар.
За.
Бондар. Так.
Е, Гнітньов.
За.
Гнітньов.
За.
Грачов.
За.
Дацюк.
За.
Доманська.
За.
Дуда. За, почули. Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Колковська.
За.
Кравчук.
За.
Курілін.
За.
Лазука.
За. За.
Майборода.
За.
Угу. Пшебельський.
Шебельський за.
Разумовський.
Разумовський за.
Руднік.
Руднік за.
Сачковська.
За.
Степанюк.
За.
Ткачук Євгеній.
За.
Ткачук Олександр.
За.
Хаймик. Хаймика нема. Е, Чебелюк.
За.
Так. Щур.
За.
Яручик.
За.
І ще, будь ласка, скажіть, можливо, ще хтось з депутатів приєднався, бо хто був відсутній? Нема нікого. Ре- Завершено.
двадцять вісім за. Склад лічильної комісії затверджений. Шановні колеги, порядок денний. У нас одне питання. Може, ми не будемо голосувати за порядок денний з одного питання? Чи треба голосувати? Одне питання. Будемо голосувати за порядок денний? Чи одразу переходимо до розгляду цього питання?
Переходимо.
Переходимо до розгляду.
Одразу переходимо до розгляду. Питання про внесення змін до рішення міської ради про бюджет.
Регламент нам дозволяє так?
Да, чи, чи регламент дозволяє, головне?
Каже Олександр Шеремета, що дозволяє. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому.
Поліщук.
За.
Авраменко.
За.
Білан.
За.
Безпятко.
За.
Бондар.
За.
Гнітньов.
За.
Грачов.
За.
Дацюк.
За.
Доманська.
За.
Дуда.
За.
Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Колковська.
За.
Кравчук.
За.
Курілін.
За.
Лазука.
За.
Ліщинська.
За.
Майборода.
За.
Пшебельський.
За.
Разумовський.
Разумовський за.
Руднік.
Руднік за.
Сачковська.
За.
Степанюк.
За.
Ткачук Євгеній.
Ткачук за.
Ткачук Олександр.
За.
Чебелюк.
За.
Щур. Щур Михайло.
Щур за.
Яручик.
За.
Усе.
Шановні колеги, двадцять вісім за, рішення прийнято. Дякую вам всім за те, що доєдналися до нашого дистанційного позачергового засідання. Ще раз вас усіх вітаю з Різдвом, з прийдешнім Новим роком, з усіма святами. Бажаю всім міцного здоров'я, якомога швидшого, переможного, міцного і справедливого миру. Дякую за роботу. Оголошую засідання завершеним.
Сесія.